Так, ще раз вітаю всіх панів столярів. Моє відео знімаю відповідь тим хлопцям, які запитували, яким чином я роблю угловий елемент для ліжка. Хтось запитав, хтось не запитав, але напевно цікавить, ви зрозуміли, раз я стою біля ЧПУ, роблю я це на ЧПУ. Даний елемент радіусний, він має, якщо в діаметрі, 100, зовнішній діаметр 120, ну, якщо радіус, то 60, зрозуміло, так? Ну і він в мене влізся в деталь, от клею таку деталь, товщиною деталь вже чисто має 79 на 270. Ну і все, і довжиною 410. Так як ліжко, висота ліжку у нас царги має 33, раз мені на заторцовку 33 вистачає. Зрозуміло, я зробив 3D-модель, вставив її сюди, написав програму і роблю то я фрезою у касеті. 12, 12 фреза, радіус 6, то практично роблю весь елемент. Для тих хлопців, хто має ЧПУ і хто користується, тобто я вважаю, що є сама проста робота для тих людей, які займаються моделюванням, тобто створити такий радіусний елемент і вставити в матеріал. Роблю я то з розворотом на 180 градусів. Звичайно, мусить бути чітко присадка. Я станком зробив собі, засвердлив 8 колишків. Значить, роблю, наприклад, немає різниці, які спочатку, наприклад, внутрішню частину елементу, потім беру, розвертаю на 180 градусів. Воно ідеально сходиться в то місце. Звичайно, деталь мусить бути ідеально заторцована в кут, на форматці. Тоді вам нам все чітко сходиться. Хто хоче то робити, хлопці, вручну, ну, не дуже рекомендую. Бо дуже треба всяких приспособлень, бавлень. Якщо то на одне ліжко, то, як той казав, шкіра не вартує за правду. Тому краще, я, наприклад, своїм хлопцям, майстрам роблю ту одиницю, вони мені привозять деталі, я роблю то по 500 гривень за одиницю. Я вважаю, що адекватна ціна. Ну, за день, в день станок більше як дві штуки, навіть тою фрезою, 12-кою більше штуки за робочий день ви не зробите. Не наженете ви це. Як хочете гарну чистову обробку. От якось так, напевно, пояснив щодо того радіусного елементу, який я вставляю на вугол ліжка. Ще при нагоді. Так, друзі, дивіться, поки я запустив станок і різав станок одну частину деталі, я пішов, вирізав нашу радіусну деталь з тіла матеріалу. І ще вам хочу наголосити на дуже важливому моменті.
Про те, що я говорив, тут є радіус 60 або діаметр 120, але він не є повністю. Для того, щоб потім гарно робити присадку, бачите, я от зробив радіус 60 радіусу, потім його відзеркалив на 40, обрізав під 45 градусів. І дивіться, я до того радіуса от добавив, от сюди во є добавлена, така немає ні олівця, до тої частини, от радіус приблизно є отак во, а до тої є добавлена рівна частина 4 сантиметри. От 4 сантиметри я сюди додав прямої. Для чого? Щоб нам потім, наприклад, на присадочнім, щоб ми мали площу опори, дивіться, якби радіус, от він махає свого, а коли тих 4 сантиметри ви маєте прямої, дивіться, я ставлю на опору, бачите, от тих 4 сантиметри. Нам гарно лягає в площині, не хитається, кліматичний циліндр зажимає зверху, і присадочний нам гарно засвердлюється ідеально по зовнішній відносно нашої радіусної деталі. Дякуючи тим 4, воно гарно нам засвердлиться і гарно нам царга приляже в одній площині. Тобто той момент є дуже важливий, тобто треба звертати на то обов'язково увагу. Тим самим, що ви маєте пряму лінію тих 4 сантиметри, ви можете, якщо у вас, от ми поставимо зараз на ідеальну площину, бачите, ну ясно, тут на ЧПУ воно не гойдається. Але як хтось попробує робити то руками, хоч я не рекомендую, то видно, тяжко зробити так, щоб воно було вам в одній площині і геометрія вам співпадала всі чотири утени в одній висоті. Бо нам під заготовку попавши пів міліметра, і нам вже зробить, ну, розуміємо, ЧПУ є відкалібровано, і тут нема таких помилок. А вручному, коли ви будете робити, та помилка буде. І тому та частина тоді вам дозволить собі чуть-чуть підправити, щоб вам гарно все зійшлося. Ну от і все. Що хотів, то напевно сказав. Ще при нагоді бачу, там в мене на станку лежать. Зараз їх покажу. У мене лежать, бачите, такий фасад. Мені один з майстрів привіз отакий фасад. Бо виявляється, є фірми, які просто йому треба було, він не доробили йому 1 квадратний метр фасаду. І сказали, доробить пізніше, бо там якісь були проблеми на виробництві. І протягом 2 місяців він чекав, клієнтові замонтував кухню. Клієнт почекав 2 місяці, за 2 місяці вони взагалі відмовилися робити. І сказали: «Роби, що хочеш, ми тобі вертаємо кошти, до побачення». Тому він звернувся до мене, я йому, бачите, написав програму і зробив такий фасад. Ну, зробив просто взірець, а тепер треба буде Доробити фасади, замовити ту фарбу, він казав, знає, який той раловський, який номер, і помалювати. То так як додаток. Ну добре. Все, всім пока. Бажаю всім гарної і легкої праці. І економте нерви, тим самим продовжите життя і будете більше потрібні людям і своїй сім'ї на першу чергу. Все, удачі всім.